Як ми бачимо, на магістральній дев'ятнадцять ці мафи ростуть як гриби.
На- Напали тільки на мене.
Права своїх дітей, своє майбутнє покоління, на можливість.
Напали тільки на мене. Чого?
Це просто провокація. Людина зацікавлена, е, прийшла тут е, е, завести рака за камінь.
Як сестра загиблого військовослужбовця, я б не хотіла пробиратися до якогось маленького меморіалу через оці шалмани.
Сьогодні ми зібралися на мирний захід, який передбачає відновлення наших прав і законних інтересів громади, порушених діями е, органів місцевого самоврядування.
Оскільки, як ми бачимо, на магістральній дев'ятнадцять відбулось таки самозахват території, було побудовано незаконну огорожу та було прийнято рішення про безпідставне, як на мене і на думку громади, видалення зелених насаджень, було вирішено ініційовано підготувати заяву про кримінальне правопорушення за статтею сто дев'яносто сім прим. один Кримінального кодексу України, в якій йдеться саме про самозахват території незаконний, який ми зараз спостерігаємо. Дана заява, яка була підготовлена громадською спілкою «Досить труїти Кривий Ріг», була підтримана мешканцями Довгинцівського району та була передана до Національної поліції України, до відділення номер один. На щастя, нашу заяву прийняли, і вона є приєднаною до кримінальної справи, яка була порушена ще в травні, оскільки, як ми бачимо, на магістральній дев'ятнадцять ці мафи ростуть як гриби. На жаль. Тобто наразі все у нас буде добре, будемо боротися й далі, будемо виборювати те, щоб наше місто, яке в нього, якому є складна екологічна ситуація, воно залишалося зеленим і не будувалися в нас мафи на кожному, на кожному кутку, бо це є неприйнятним. Будемо виборювати захист довкілля разом.
Ви можете просто Да, пожалуйста, Рамазанов Руслан. Собственник, да. Собственник данного проплаченного митинга, который вы проплачиваете.
Шановні, стаємо, да. Наскільки у нас людей вистачає, ну ви розумієте, коли ми вийшли двадцять першого числа і нас підписало шістдесят людей, я, я вважала це успіх.
Вы проплачиваете, да, дивіться, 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 с самого начала вы ввели в заблуждение этих всех людей. Не конкретно вы, вот такие продажные, Джулаева, Шишка, которые просили с меня денег, которые просили перед этим денег, за которые я отказался.
Бо громада, яка у нас зазвичай не приймає участі нічому, то дуже-дуже шкода, що з мовчазної згоди у нас відбуваються такі речі.
Смотрите, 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 банальный, банальный пример. Доказательств нет.
Тому захистіть свої права, права своїх дітей, своє майбутнє покоління, на можливість дихати, а не бути закатаними в асфальт.
Докази, докази фактичні. Дивіться, напали тільки на мене. Напали тільки на мене. Чого? Чого? Ну ви тут збираєтесь тільки на мене нападати.
Я йому сказала, що чи готовий він підтвердити це у суді, і попросила, щоб він мені повідомив свою адресу, на яку йому спрямувати позов. Мені дав візитку його адвокат, він прийшов з адвокатом Дмитром Чернишем.
Ну і що? Ну, прекрасно. Я вважаю розвиток подій просто чудовий. Треба буде, щоб Рамазанов у суді підтвердив ці обставини. От, інакше е, йому доведеться заплатити мені е, відшкодування моральної шкоди. Це звичайний перевод стрілок, це просто провокація. Людина зацікавлена, е, прийшла тут е, е, завести рака за камінь. Я вам хочу сказати, учора була сесія міської ради, і йому дали дозвіл на відведення земельної ділянки через дорогу. Біля зупинки стоїть його павільйон овочевий, е, десять В адреса. Він буде відводити під ним землю. Е, Значить, землю згідно земельного кодексу можна відвести тільки за результатами торгів або якщо там є нерухомість. От підіть, подивіться, що то за нерухомість. То будка на курячих ніжках. Далі, через дорогу ось о дев'ятнадцять А овочі та фрукти. Це теж Рамазанова. Воно оформлено як об'єкт нерухомості. Цей об'єкт нерухомості недавно перетягли. Він стояв далі, його перетягли сюди на площу метрів на п'ять. Об'єкт нерухомості на хвилиночку.
Смотрите, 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 я вам просто покажу наглядно фактичность. Почему именно на Рамазанова? Потому что Джулаева и Шишка попросили у меня денег. Я не дал, я не буду платить за законность. Я с девятнадцатого года бегу.
А за що просили? За що, за що просили гроші?
Ну, чтобы вот такой митинг не собирать.
Ні, ні, підожди, підожди.
Разве вы не заметили? Разве вы не заметили?
Ні, ні, неправильно.
Говорит одна Джулаева, слова мне не дает.
Неправильно. Я тебе перебиваю. Дивися.
Хорошо.
Мені гроші ніхто не платив. Ніхто зовсім.
Да, да.
Я ні в кого брати їх не буду.
А к вам вопросов нет.
Але при цьому, е, понимаете, в прош- позапрошлому році вже питалися обгородити, правильно?
Так.
Ну як це ні, якщо забор стояв.
Смотрите, смотрите, вас ввели в заблуждение изначально.
Забор стояв! Забор стояв, знесли через десять днів його.
Вас ввели в заблуждение.
Його прибрали потім, коли приїхала поліція.
В Украине, да, да, да.
Зараз, зараз опять зробили забор, при цьому на заборі немає паспорта будівництва.
Давайте показать вам, давайте я покажу. Давайте я покажу. Давайте я вам покажу.
Документи зроблені можуть бути, але заднім числом.
Пожалуйста.
Тому люди і зібралися. Нікому ніхто нічого не платив. Якщо з тебе щось требували, це одне. Але чому ти не повісив паспорт будівництва? Не було б жодного питання. Було б питання по ісполкомам тоді.
Дени.
Якби був паспорт будівництва з реєстром землі, з реєстром стройки.
Хорошо, может быть, может быть.
Є на сьогоднішній день договір оренди. Але договір оренди можна, оре- права оренди можна отримати тільки за результатами торгів, або якщо там у мене чи в нього є нерухомість. Там є хоч якийсь об'єкт нерухомості?
Як можна було зареєструвати права речові на об'єкт, якого немає? Якщо в нього є документи, то в нього є документи на порожнє місце, яке зареєстровано як об'єкт нерухомості. Далі, е, майже рік тому е, е, Довгинцівський райвиконком ухвалив рішення і дав дозвіл на знесення дев'ятнадцяти дерев. дев'ятнадцяти на оцій ділянці. І рішення це було видане тоді, коли в нього ще не було прав на землю. Ну це все одно, що я прийду у виконком, скажу, дозвольте мені зрубати ялинки біля виконкому. Мені скажуть, а ви хто, на яких підставах? Так от хто тоді був Рамазанов, на яких підставах йому раніше дали дозвіл на знесення? Є у Ірини Джулаєвої рішення Довгинцівського райвиконкому дев'ятнадцять дерев знесення йдеться.
Я бросила работу, чтобы приехать сюда и выступить тоже за то, что я имею право работать, а не то, что вам это все мешает. Каждый МАФ – это четыре-пять рабочих мест.
Доказать мне, что они требовали с меня взятку, у меня не получается, потому что, ну, соответственно, я не могу этого доказать. Это был разговор просто. Мы соблюдаем, как они сказали, мы соблюдаем тишину, и Шишка, и Джулаева, мы соблюдаем тишину, вы, соответственно, строитесь. Ну, я отказал, потому что сказал, у меня все документы в порядке. Я ни ночью, ни днем их ставил. Я оградился забором, чтобы не, ну, вдруг ребенок, чтобы никто там не пострадал, соответственно.
Значить, ви зрозуміли, он там Рамазанов, тут Рамазанов, там буде Рамазанов. Давайте площу, яку назвали площею захисників, назвемо площею імені Рамазанова. І це буде повністю відповідати е, принципам топоніміки. Ми приїжджаємо на Дружбу. Яка нам містобудівна картина відкривається? Дружба, локомотив. Тут має бути меморіал. А що ми бачимо? А ми бачимо будки оці. Ну це несумісно із тим статусом, який мають намір надати цій площі.
І якщо говорити про майбутню, я не знаю, коли це станеться, площу героїв, яка тут буде, то я зовсім би, як сестра загиблого військовослужбовця, я б не хотіла пробиратися до якогось маленького меморіалу через оці шалмани, і щоб це стояв або серед усього асфальтованого поля, серед парковки стояв якийсь маленький хрест. Ну, мене це взагалі не влаштовує. Я думаю, що вас це не влаштовує так само.
Не встромляйте ніж у наші легені! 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 Ну це також. Я вас закликаю не купувати там нічого. Це буде найкраща забастовка. Якщо ви не будете там купувати нічого, вам не буде вигідно працювати там. Їх або заберуть, або ліквідують, або...